Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал, і сьогодні у нас надходження Renault Laguna дві тисячі одинадцятого року випуску з дизельним один і п'ять двигуном на механічній коробці передач на передньому приводі. Авто приїхало з Європи та має лише одного власника в Україні. По комплектації у нас безключовий доступ, комбінований темний салон, підігріви передніх сидінь, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо. Ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль. Задній ряд в дуже гарному стані, також є шторки. На автомобіль встановлені сімнадцять легкосплавні диски на літній резині. В кузові у нас універсал. Багажне відділення досить просторе. Є парктроники, фаркоп. Заявленого пробігу на автомобілі двісті дванадцять тисяч кілометрів. Придбати ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати сім тисяч триста сорок доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаюся пригоном автомобілів зі штатів.